Вітаю! В етері UAmediaHub, платформа для новин з усієї України. Для вас медіа з різних міст розкажуть про найактуальніші події. У цьому випуску палає російський завод з переробки нафти, який вразили Сили оборони України. В Івано-Франківську відкрили новий центр допомоги ветеранам та їхнім родинам. Про екранізацію української відеогри «Stalker 2» тривають перемовини з Netflix. По єдиному нафтопереробному заводу, що працює в Ростовській області і забезпечує російську армію, успішно відпрацювали Сили оборони України. За даними медіа «Армія ТВ», спочатку дрони СБУ перевантажили російську ППО, яка захищала завод. Цим вони створили вікно можливостей для роботи українських реактивних ракет, якими Служба безпеки та військово-морські сили спільно відпрацювали наступним етапом. Внаслідок атаки там виникла масштабна пожежа на значній площі. Детальніша інформація щодо наслідків ураження ще уточнюється. В Івано-Франківську відкрили новий центр допомоги ветеранам та їхнім родинам. Простір зробили доступним, інклюзивним, обладнали там дитячий куточок. Які послуги він надає, дізнаємося від журналістів з каналу 402.
Комплексна підтримка. В Івано-Франківську відкрили новий центр допомоги ветеранам та їхнім родинам. Тут можна отримати психологічну чи юридичну консультацію, інформацію про ініціативи для демобілізованих військовослужбовців, зокрема і пошук роботи та можливості відкриття власної справи. Такі осередки, каже майор 50-го полку НГУ Юрій Гапончук, вкрай необхідні для соціальної адаптації бійців, які повернулися додому.
Ну, в загальному маємо розуміти, що є ветерани, які до цього, до отримання поранення, до служби, до цієї війни займалися своїми справами, і вони є більш адаптовані до цивільного життя, так як вони вже в цивільному житті були. А є теж велика кількість ветеранів, які, крім того, що служили, більше нічим не займалися. І таким категоріям критично важливо надавати саме супровід. Тому от якби, да, такі є питання.
Хаб «Ветеран Про» відкрили в приміщенні обласної адміністрації. Його обладнали усім необхідним для ефективної роботи. Тут є зал для обслуговування з окремим куточком для дітей, адміністративна частина та конференц-зал. Також центр отримав окремий вхід, доступний для людей з інвалідністю. Та лише на цьому, каже голова ОВА Світлана Онищук, зупинятися не збираються. У планах розширити ветеранський простір.
І вже з 2025 року ми розпочнемо і там оновлення цих приміщень для наших Для родин наших героїв, для наших захисників і захисниць. Тобто це тільки початок, перша частинка.
Закупити обладнання для простору та зробити там ремонти вдалося завдяки підтримці міжнародних партнерів, зокрема Польщі. Питання розкриття потенціалу ветеранів, каже віце-консул, є одним із ключових викликів для України і залишатиметься таким ще багато років після завершення бойових дій.
Ponieważ im większa ilość osób zaangażowanych, tym większy ci weterani wszyscy. Polska pomoc to program Ministerstwa Spraw Zagranicznych, jaki trwa już od wielu lat.
Програма «Польська допомога» – це багаторічна програма співпраці з розвитку Республіки Польща, яка ведеться Міністерством закордонних справ.
Ukraina była krajem priorytetowym, a od momentu pełnoskalowej agresji rosyjskiej przeciwko Ukrainie jest krajem priorytetowym.
Україна завжди була однією з найбільш пріоритетних країн у цій програмі. А з початку повномасштабної агресії Росії на Україну вона стала головною країною у цій програмі і буде такою у 2025 році.
I też Ukraina, i cieszymy się, że we współpracy z administracją Iwano-Frankivska możemy takim krajem pozostanie w roku 2025.
Цьогоріч на Прикарпатті відкрили 6 аналогічних ветеранських просторів. Разом з цим такі осередки, переконані фахівці, мають бути у кожній громаді області. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.
Вночі ворог атакував ракетами Кривий Ріг. Люди там не постраждали. Пошкодило багатоповерхівки, лікарню, школу, магазин і автівки. Весь день тривала ліквідація наслідків російської ракетної атаки. Комунальні служби прибирали уламки, розгорнули гуманітарну місію благодійні організації. З резерву міста завезені необхідні будівельні матеріали, зокрема ОСБ-плити, плівка, рейки, цвяхи. Їх видають людям, чиї оселі пошкоджені. Муніципальні ремонтні бригади допомагають усім, хто до них звертається. І у Нікополі через російський артобстріл постраждали четверо людей. Всі вони в лікарні, двоє у важкому стані. Там пошкодило підприємства, ліцей, кілька магазинів, житло. Ветеран Іван Торак з Буковини зараз опановує протези після важкого поранення на Донецькому напрямку. Журналістам з каналу Сі-4 він розповів, як пристосовується до нових життєвих умов і підтримує сили оборони.
Іван Турак на своєму подвір'ї рубає дрова. Домашні справи допомагають йому швидше адаптуватися до цивільного життя.
Жалко, звісно, було. Я вийшов на пенсію, вже <laughs> робив своє, та й що вже лише сидіти вдома, ну як, ходив, страшиш туди-сюди, а тут на то минута сталося. А то як кажуть, що від судьби не уйдеш. Так мало статися. Дуже тяжело. Це я вам кажу чесно. Просто не привик сам, я привик у громаді, ну там були ці, так як там. А тут що, сам виліз і там <laughs> на крильцо закурив.
Дивишся, мало хто. Тяжело. Але вже ми трошки.
Дали повістку, пішов на фронт. Іван Торак у свої 56 бився з окупантами на Донецькому напрямку у складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Там то є казачки були у АТО. А тут ні, тут такі, оце, що ви дали, передали, такі кабель літали, що ух, успівай тікати, а так. То ж нема що рівняти, то так як небо і земля. Страшно, лягав, Бог його знає, чи встанеш. А ми в лісі, я в машині, ну цей, що ми не спали під цим, у хатах або біла просінь, або що, все. Та й, як сказати, не знаю. Я просто то не хочу споминати вже.
Повертаючись з позиції, втратив обидві ноги через п'яного сепаратиста, який кинув гранату.
Сепар напився, та кинув мені під ноги. Та все. Прийшов там, він, ну, коротше, хати були, ми знімали. Ми прийшли ночувати, то він ж так кинув під ноги. Але якби ти ударило, так ноги пішли так зразу. Мене з Краматорська на Київ, у Києві як почали різати це, то мене зараження ще пішло. То в мене було лише 17 операцій на ноги, може ще й більше. А потім ту живот, у мене осколки були ще в цьому, то ж через зад зайшли. І ще тепер один тут так і остався, не вибрали ще.
Нині колишній військовослужбовець опановує протези.
Тяжело, звісно, що то. Але там нормально, таки то на всіх почав ходити, лише то, що у мене осколок, що ну, не ходить плече так, бо я на костилях ходжу. Та й рівновагу ще не ловлю, га так. А так можна ходити. Ну, тяжело, звісно, але нічого, вчитись. Ще би ще ті пальці позаживали, бо тут теж осколки були, і рука то, що мене сильно болить.
3 місяці тому Іван Торак та волонтер Валерій Монарха пройшли 70-кілометровий марафон з Вижниці до Чернівців і зібрали понад 700 тисяч гривень для ЗСУ. Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк. Новини C4.
До невизнаного Придністров'я за 6 тисяч доларів на Одещині викрили схему нелегального виїзду військовозобов'язаних за кордон і затримали організатора трансферу. Перевізник вивозив клієнтів автомобілем з Одеси до одного з населених пунктів прикордоння. Пасажири їхали в авто з так званим комфортом у ніші між заднім сидінням та багажником. А висадку водій здійснював за 200 метрів від кордону. Вже на місці клієнти мали отримувати подальші інструкції, маршрут та правила конспірації. Ділка взяли під варту, йому загрожує до 9 років за ґратами.
Ув'язнення, депортації, страти. Так радянська влада знищувала українську греко-католицьку церкву. Храми забирав московський патріархат, тож служіння було таємним. Як у підпіллі виживали і віряни, і священники у матеріалі Тернопільського каналу ТВ4.
Кожна спроба знищити віру робила її сильнішою. У Тернопільському краєзнавчому музеї до 35-річчя виходу Української греко-католицької церкви з підпілля організували виставку. На ній представили особисті речі священиків, монахів та єпископів, які працювали в період репресій з боку радянської влади. Їх ув'язнювали, депортували або страчували, а майно та храми передали Російській православній церкві. Та попри це УГКЦ не зникла, а з 1946 року перейшла в підпілля. Тоді в українських церквах функціонували нелегальні семінарії, а священники проводили таємні богослужіння та підтримували віруючих. Підпільна діяльність стала символом стійкості та вірності. Отець Андрій Говера став ініціатором виставки. Синкел Тернопільсько-Зборівської єпархії УГКЦ розповідає, у 1981 році вступив у підпільну семінарію. Там навчався до 1989 року, аж поки УГКЦ не легалізували.
Наша родина була пов'язана з підпільною церквою віддавна, тобто я від самого дитинства пам'ятаю тих священників, підпільних єпископів, які приходили до нас і додому. Я з Івано-Франківська, відправляли служби Божі.
Та навіть переслідування та загроза смерті не змусила людей відмовитися від своєї віри. Особливим в той час був період різдвяних свят. Священики ризикували своїм життям, аби служити літургії, а віряни збиралися у маленьких групах, щоб відсвяткувати народження Христа.
Різдвяні свята, як і інші, у підпіллі святкувалися. Була ялинка, була коляда, була свята вечеря. Навіть і ми ходили по вулиці колядувати одні до одних, десь по сусідах. Але і в підпільному такому крузі, очевидно, за заштореними вікнами відбувалися літургії божественні.
Священики, які служили в підпіллі, стали не тільки духовними наставниками, а й символами незламності. Один із таких був Василій Семенюк. В той період він служив у парафії села Дусанів на Львівщині. Архієпископ Емерит пригадує святу літургію на Водохреща.
Повна вже церква людей була набита так, що не можна зайти. Ми через захристію зайшли, почалась літургія. І на літургії, коли кадити «Алілуя», я дивився, А на дверях капітан міліції, церкви виключили світло і почали фонарями, як прожектори. І ціла церква почала плакати. Не дамо священника, вмремо, не дамо.
Тоді Василію Симонюку втекти від радянської влади допомогли віряни. Таких випадків було безліч, а цей період для Української греко-католицької церкви став одним із найважчих. Вийти з підпілля змогли лише у 1989 році. Цьому передували масштабні протести та міжнародний тиск на радянську владу. Після легалізації церква почала повертати храми, відбудовувати монастирі, відкривати семінарії та школи. Духовенство і миряни пережили важкі періоди, а тому виставка, яку відкрили у Тернополі, стала важливим кроком у збереженні пам'яті про ті часи. Серед експонатів одяг священників, монахів та єпископів, чаші, образи, митри, ікони, а також фотографії та документи, які зберігають історію боротьби та відновлення церкви. Виставковий проєкт у Тернопільському краєзнавчому музеї діятиме до кінця січня.
Українська відеогра «Сталкер 2. Серце Чорнобиля» веде переговори щодо екранізації від Netflix. Власник компанії Максим Кріпа зазначає, що гра окупилася та починає приносити прибуток. Інвестиції в неї становлять десятки мільйонів доларів. Він вважає, що «Сталкер 2. Серце Чорнобиля» може стати українським відьмаком і репрезентуватиме українську культуру за кордоном. На цьому завершуємо UAmediaHub. Шануймося, пишаймося нашою культурою і донатимо на наше військо. Бережіть себе і рідних. На все добре. Побачимось.